п'ятнадцятого квітня у спортивній залі Конотопського ліцею номер сім пройшли районні змагання з баскетболу. Юнацькі команди виборювали першість, аби мати право представляти Конотопщину на обласних змаганнях спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У підсумку змагань маємо наступні результати. Юнаки – перше місце Конотопський ліцей номер дванадцять, друге місце Кролевецький ліцей номер один, третє місце Буринський міський ліцей номер один імені Кравченка. Дівчата – перше місце Кролевецький ліцей номер один, друге місце Путивльський ліцей номер один імені Руднєва, третє місце Соснівський освітній комплекс, ліцей заклад дошкільної освіти імені Шульги. Отже, до Сум, аби взяти участь в наступному етапі шкільної ліги з баскетболу, поїдуть дві команди – юнаки Конотопського ліцею номер дванадцять та дівчата Кролевецького ліцею номер один. Бажаємо командам успіху та перемог.
Мої враження неймовірні. Мені дуже приємно бачити, що у нас діти є, що не всі виїхали, є задля кого працювати, робити добро. Не дарма наші хлопці зараз воюють і знищують ворога-окупанта. От просто мегапозитивна енергія, нескінчена енергія. Це те, що я сьогодні побачив тут і відчув. Тому це прекрасна ініціатива президента, повністю її підтримую. І сподіваюся, що такі ініціативи будуть не просто ще, а завжди.
На минулому тижні був перший день цих змагань, і наша футбольна команда Конотопського ліцею номер дванадцять виборола перше місце і буде представляти наше місто Конотоп, Конотопську громаду на обласному четвертому вже етапі шкільних. Ну, треба, мабуть, побажати їм успіхів, підтримати, мабуть, треба добрим словом і вчителів фізкультури і спорту в наших ліцеях, які, незважаючи ні на що, все ж таки займаються з дітьми і ведуть їх до перемог.
Дуже хочеться побажати всім справжньої перемоги, справжньої нашої спільної перемоги над нашим одвічним агресором-окупантом, щоб ця перемога прийшла в наші домівки. Ну, а в спорті вже, як то кажуть, виграє той, хто добре навчається, ну і хто є таким собі щасливчиком, кому підфартить. Я сподіваюся, що головне, щоб діти отримали величезне задоволення, приємні такі враження від змагання. Тому що сьогодні виграв, завтра друге місце, післязавтра золото, потім бронза, там іще щось. Тобто це періодичність. Головне, що вони займаються спортом. Не всі, ми розуміємо, будуть з них там великими спортсменами, можливо. Можливо, тут, до речі, десь і, і зірка наша майбутнє, і не одна. Але те, що вони зараз займаються цим, воно в майбутньому буде підтримувати їхнє здоров'я.
Фізичне здоров'я, ментальне здоров'я, тому що це, зокрема, про що ми зараз говоримо, це групові види спорту, це виховує командний дух, це дуже важливо, це потрібно. Ну і, звичайно, це б неможливо було б без наших прекрасних тренерів, наставників, які вкладають душу, не те, що там свій вільний час, чи там робочий час, чи ще щось, вони просто душу вкладають в наших спортсменів, наших дітей. Я сподіваюся, що нам все вдасться, і наші Збройні Сили України, яким ми завжди дякуємо, здобудуть цю довгоочікувану нашу перемогу для всіх.